Ні, зараза, він ходить туди-сюди там.
Хто?
Підер. Прям біля гармати.
Пошел нахуй.
Вручаю.
Привіт.
Добрий ранок.
Проходьте.
Добре, дякую. Приїхала на позиції до еф пі вішників підрозділу уже по факту батальйону «Асгард» з чотириста дванадцятого полку «Немезіс» сил безпілотних систем. Це відносно, від, відносно безпечні позиції на Оріхівському напрямку. І сьогодні тут працює екіпаж, для яких це всього е, друга ротація. А ще сьогодні День Незалежності України, і тому для нас особлива честь змогти зафіксувати такий старт бойового шляху цього нового екіпажу.
Якщо ми виявляємо гармату, типу ми будемо отак летіти в поле, типу розвертатись і їбашити її в лоб, то вона робоча сто відсотків, вона працює, накати.
Угу. Mm, да. Угу.
Тобто ми побачимо накати сто відсотків.
Угу. Угу. Не, ну надо пробовать.
Взльот. Погнали. Наших городських. Та ну Full H D, чувак, ти що?
Я буду вправо підгазовувати.
Да-да-да, підгазуй, бо тебе сносить постійно вліво сильно.
Не постійно, але трошки зносить.
Дивіться, в чому вся історія. Якщо гармата, навіть якщо ми її, навіть якщо ми поряд з нею в'їбем, mm-hmm. якщо вона не стріляє хоча б день, це, ну, насправді вже успіх.
Перемога.
Бо ця гармата стріляє по нашій піхоті. Тобто вона, ну, їбурить наших побратимів по факту. О, спалена ватка. У.
Нет,
сорок один.
О, сука, Рекслос!
сука, Рекслос. Пизда.
Блять.
Сідаю.
Ми поймали Рекслос при заході на гармату, нас задушили. Давай подумаємо, як би нам слід було правильно зробити.
А, блядь, никак.
Ну, якщо купольна реп, з якого боку ми б не залетіли, ми не, ну, не зможемо.
Угу. Просто, блядь, поміть на крапиві, що Рекслос і пиздец. Не, ну нічого, долетіли, заебись. Це вже результат. Я займався електронною музикою, трошки метал-музикою, грав на вечірках. Якийсь час цим займався, останні п'ять років.
Чи можна десь послухати?
Можна послухати, так.
Я, я включу, я включу.
Коли там в двадцять третьому році стала цікава тема F P V, то я вже почав, типу, це стало моїм хобі також.
Угу.
Тобто я дуже швидко це полюбив, я дуже ну, багато часу почав цьому приділяти, музика поступово почала відходити на другий план. І я якби так поступово-поступово, якби F P V вийшли у мене на перший план.
Угу.
Да.
Як так сталося, що ти, наприклад, обрав для себе пілотування?
В принципі, на пілотування повпливало те, що в мене кращий друг став F P V-пілотом.
І, по суті, він дуже вплинув на, на те, що я зараз тут. Ну, коротше, я зрозумів просто на якихось відчуттях, да, почуттях відчув, що, типа, що я це можу, що мені це посильно. Якісь інші речі, наприклад, ти розумієш, що тут і зараз я не можу, типа, що я це там або е- не вмію, або душа до цього не лежить, або мені просто десь очково це робить, да? Тобто там піти стріляти в піхоту, розумію, що мені очково, типа, але можливо там з часом прийде якась адаптивність до війни, типа, і я щось подібне, я щось подібне спробую.
Коли ви подали заявку, як це відбувалося?
Подавався в декілька підрозділів ес бе ес. В принципі, спілкування з чотириста дванадцятим полком мені сподобалось більш за все.
Угу.
Дуже швидко обробили дані. Я пройшов пару співбесід з рекрутингом, потім з психологом, з медиком. І, в принципі, за шість-сім днів я вже був на В Л К. Ти як проходив співбесіду?
Угу.
Е, я взагалі пригнув на таку тему тиждень рекрута в С Б С.
Ага, що це було?
Ти, типа, приїжджаєш в Київ, у тебе в Києві тиждень, де тобі, по суті, кожен день розповідають там про певну специфіку роботи. Типа. Наприкінці просто приходять рекрутери в останній день, е, ти з ними спілкуєшся і розумієш, типа, connect чи disconnect.
Угу.
От і все. Ще з двадцять третього року тримав це в голові. Ось, і тільки там в двадцять п'ятому, по суті, дійшов до того, що треба пригати, тому що вже і так багато часу втрачено.
Угу. А що стало цим переломним моментом, що ти такий, ні, ну тепер вже треба приїхати?
У мене були певні стримуючі фактори у вигляді родини. Там у двадцять четвертому році я не був ще там емоційно до цього готовий. Тобто це, це не єдиний стримуючий фактор був, типу я ще емоційно не доріс до цього рішення. Тобто там треба було з дівчиною порішати ці питання, взагалі емоційно зрозуміти, що все, типу, на роботі там сплавитись з роботи, да, позакривати ці питання. Тиждень рекрута закінчився, я їм сказав, що через два місяці я закриваю, типу, робочі питання, йду в підрозділ, вони, типу, окей, все, типу, два, два місяці проходить, я їм звякую, вони кажуть, ми тебе пам'ятаємо, все.
Угу. А що в тебе стало кінцевою точкою, що ти все ж таки, ну, мобілізувався, ухвалив це рішення?
У мене там певний час були проблеми зі здоров'ям, які, типу, я там, е, е, типу, якими я, ну, спочатку вони були більші, потім вони були менші, потім я спекулював цими проблеми, проблемами зі, зі своєю совістю, да, там, потім, коли вже, типу, ну, я вже, ну, я вже подавався там в інші підрозділи, там спілкувався ще до, до ес бе ес, там спілкувався з людьми, типу, ну, ніяк не міг себе знайти, потім, коли вже спати просто не зміг, Бо я ж кажу, типу, я, ну, в мене дуже-дуже багато е, знайомих, друзів служать, вже, ну, там є і поранені люди, та й загиблі, загиблі є, на жаль.
Угу. Внутрішнє. Угу. Угу. Мгм.
Ось, тому, ну, типу, скільки ж можна шукати якісь відговорки, коли ти розумієш, що там якась там волонтерська історія тобі вже не приносить, ну, того задоволення, яке є.
Мгм. Мгм.
Коли ти розумієш, що люди, які приїжджають, типу, твої близькі, друзі, твої знайомі, вони приїжджають, ти з ними розмовляєш, і вони тобі кажуть, тобі там нічого робити. Але коли ти бачиш очі, на якими вони дивляться на тебе, коли вони це кажуть, ти розумієш, що вони ніколи не скажуть, друже, ви хотіли, щоб ти приїхав, щоб ти був з нами, щоб ти нам допоміг.
Мгм.
Ось це, ну, типу, читається, це, ну, важко приховати, і я вважаю, що це, типу, стало одним з вирішальних факторів.
Мгм. Мгм.
Ти можеш робити, по суті, в армії все, що завгодно. Мені здається, що вісімдесят-дев'яносто відсотків там посад, котрі є в цивільному житті, вони зараз адаптовані під армійські, ну, під армію, типу, і ти можеш спокійно себе знайти в цьому. Якщо ти залишаєшся вдома, типу, якщо ти якось ніхуя не робиш для того, щоб, щоб наша держава да, змогла витримати весь цей піздець, но якщо ти якби не впроваджений в певні процеси, то, по суті, тебе не існує. Типу, як громадянина, тебе не існує як соціальної одиниці, тебе не існує, типу, як там особистості, тебе просто, типу, ти, тебе нема, типу. І насправді армія абсолютно перекриває всі страхи, котрі є, котрі були раніше. Страхи будуються на невідомості. Коли ця невідомість починає зникати, ти розумієш, що отак крок за кроком в тебе мінусується, типу, кожен твій, да, якийсь там те бачення, котре було сформовано на невідомості, коли ти отримаєш цю візуальний, да, і практичний досвід, то воно все зникає. Типу, і ти починаєш в якийсь момент просто кайфувати, навколо тебе ахуєнні типи і дівчата, ви з ними там на одній хвилі взагалі, і просто, типу, входите в якийсь такий синергічний процес, і, типу, все воно несеться, і ти просто починаєш, типу, відчувати, що життя не те, що там зупинилось, да, коли ти там до армії сидів, ти відчував, що є якась така жорстка стагнація, типу, що стагнація, регрес, да, такий, типу, деградація, а тут воно навпаки несеться просто фу.
Панове техніки ретрика, виносьте, робіть один.
Ці ж
Точка є, пане Мейхем.
Пане Ромео, злітайте.
Вітаю.
Ромео. Чому в тебе позивний Ромео?
А, ну, а, я прихильник того, щоб позивні отримували солдати не самі собі вибирали, а їх видавали. А цей а, позивний я отримав через те, що мене дуже добре провела дівчина на Б З В П, а, і а, сержанту сподобався мій засос на шиї, коли перший день в строю стояли.
Добре, заслужено, справедливо. <laughs> Добре, розкажи, чим ти займаєшся в цьому екіпажі.
Я оператор, оператор борта носія ретранслятора, велика бандура, яка зависає в повітрі і дозволяє нам безпечно працювати з укриття.
А ти по рекрутингу потрапив?
Потрапив по рекрутингу. Так, я вже ще на момент повномасштабки початку розумів, що, скоріше за все, я в армії опинюся, і думав, ну, двадцять п'ять років – це такий справедливий вік, щоб я туди пішов. Зараз мені ще двадцяти п'яти немає, але я собі дуже, дуже детально змалював те, чим я хочу займатися, і навіть не дочекавшись двадцяти п'яти, уже записався на курси аеророзвідки і еф пі ві. А там інструктори мені порекомендували чотириста дванадцятий полк, і коли на Б З В П дізнався, що це буде саме батальйон «Асгард», то був радий.
Угу. Як зараз відчуття? От в тебе зараз друга ротація. Як, ну, які емоції в ці моменти?
Відчуття, загалом рішення тому, що я опинився тут, максимально позитивні. На Б З В П чудовий колектив був. І зараз, ось коли вже потрапив до підрозділу, також просто найкращий екіпаж. Я дуже радий, що з цими хлопцями опинився. Маємо змогу воювати ефективно і в безпеці.
Стільки хороших слів всі з вас сказали, що таке враження, що там десь стоїть комбат, знаєш, але ну реально, ну давай щось, щось, щось тобі мусить не подобатися.
Драму, драму.
Давай, ну як це? Все супер, все чудово, все прекрасно.
Ем, ну, я не знаю, що тут може не бо-, не подобатись. Звичайно, перебувати у війську – це виклик, і до всього, ну, стоїчески я відношуся до, до всіх негараздів. Підміча, стараюсь підмічати тільки позитивне для себе.
Козаки вдалого полювання. Аминь.
Дякую, панове, амінь.
Ну, мило.
Взльот сто вісімдесят, поїхали. Он та лисенька посадка, бачиш?
Уста, да? Вот это.
Да, оце та, от это, от это.
Угу.
І ще антенна. Просто вздовж цієї посадки поведи, яка ліворуч, щось там, може щось буде, блядь. Та ми шукаємо цю антенну, шукаємо.
сорок один вольт, я сідаю.
Все, Ромео седает, надо что-то уеб- уебывать.
Ну, їби якесь укриття.
Вот это.
Давай.
Сейчас будет еще вторая.
Угу.
Весь цей еф пі ві-шний двіж, який ви щойно побачили, був би неможливий без цієї людини. Розкажи, чим ти займаєшся, яка в тебе посада?
Я технік ретранслятора. Моя задача підтримувати стан ретріка і носій ретранслятора в справному стані, щоб наш пілот І пілот ретріка могли вправно виконувати свою роботу і вражати відповідні цілі.
Ти погоджуєшся, що ти основний в екіпажі? <laughs> Не з-
Звісно, звісно, без мене будь-яка робота не робота, будь-яка робота стане.
<laughs> А твої побратими підтримують цю тезу, вони розуміють, що ну, без тебе нічого не буде.
Відкрито, може, і не підтримують, але я думаю, вони розуміють, все чудово.
Розкажи, чим ти займався до того, як таки мобілізувався, прийшов в С Б С, як тебе занесло в армію?
Е, ну, я майже півжиття прослужив в національній поліції, працював слідчим, але потім настав момент, коли я вирішив, що хочу приносити армії, ну, батьківщині більшу користь. Ну і тому зацікавився е, безпілотниками, вже розповідав, і вже почав підбирати під себе, ну, для себе, назвемо це так, підрозділ, в якому я зможу розкрити свій потенціал.
Угу. Ага.
І наткнувся на чотириста дванадцятий окремий полк «Немезіс», прийшов сюди, ну і запропонували посаду, в принципі, сказав, ну мені вона цікава.
Угу.
Пройшов злагодження, підготовку, в принципі, посада дійсно класна, дуже важлива. То, що там пілоти, хай собі літають. Наша робота <laughs> найбільш важлива, на мою суб'єктивну думку.
Як мінімум, бо ви виносите борт і запускаєте його.
О, ходити доводиться часто.
<laughs>
Все, відбій. Дві години мене не існує.
Добре, на добраніч, не будемо відволікати. Ситуація наступна, годин вісім, десь вісім, правда, хлопці працювали, і зараз піднявся сильний вітер, тому F P V не можуть нормально літати і уражати цілі, і це якраз час для них перепочити, оскільки робота йде цілодобово, і вночі літають, і вдень літають, коли завгодно, тож як тільки піднімається вітер, це насправді можливість поспати. Тому хтось пішов поспати, а от люб'язно командир екіпажу готує мені чайок, <laughs> собі каву.
Ну, я народився і виріс в Донецьку, в чотирнадцятому році я поїхав і більше ніколи не повернувся. Я там закінчував україномовний ліцей, яких не дуже багато було, але вони були. Там у мене була там україномовна група в універі, типу, ну, тобто навчання українською.
Угу.
І, ну, у мене з цим проблем не було. І, в принципі, у мене не було проблем з там, усвідомленням того, там, де ми знаходимося, куди ми повинні рухатись.
Угу.
От.
Тобто ти про те, чий ти громадянин, в якій державі живеш?
Я не думав про це, типу, ну, типу, я про це не думав.
Угу.
Типу, ну, якщо ти про це навіть думаєш, це значить, що, що уроки української мови і літератури якось взагалі неправильно побудовані.
Це вже питання.
Або, або ти неправильно побудований, типу, або ти не, чи, може, ти не слухаєш це, а може це все разом.
Угу. Угу.
Ось, але у мене такого питання не було.
Угу.
Тобто, коли тобі там в школі преподають, там, ну, типу, викладають, там, ти там «Жовтий князь» читаєш на факультативі чи ще щось, типу, як ти можеш після цього, типу, вкурювати оцю всю діч?
Угу.
Один е, колишній мій друг, який давно, дуже давно виїхав в Росію, він мене, значить, попрікав тим, що у мене, тим, що у мене хуйова українська, і що, типу, мені <laughs> потрібно поїхати в Тернопіль і подивитися, як там розмовляють українською. А, ось, а, ну, ну, я, мабуть, у мене така, ну, не дуже прям народна, народна українська, бо, ну, типу, я не жив в україномовному середовищі.
Угу.
Типу, я жив в російськомовному середовищі, і українську я вивчав, да, а не жив нею.
Угу. Угу.
Тому, ну, мабуть, щось таке, типу, підручникове в мене є. Типу, ну, на жаль. Навіть іноді ми говоримо з російською, російською там з хлопцями, там переходимо, тому що думки все ж таки перелаштовуються повільніше, ніж, ну, рефлекси залишаються.
Угу. Угу. Угу.
Але намагаємося спілкуватися українською, це правильно.
Ви вже придумали собі рутину на ці моменти, коли вам можна відпочити?
Більшість сплять, бо ти, ну, ніколи не знаєш, типу, скільки ти поспиш наступний раз і коли.
Угу. Угу.
Бо якщо треба робити роботу, то, ну що ж, типу, треба її робити.
Так, ну ми е, пробули з екіпажем практично вісім годин, і ми вже можемо їхати далі. Вони ж тут лишаються на три доби працювати, як і вдень, так і вночі. Тому я рада, що піднявся вітер на кілька годин, і вони мають змогу перепочити. А ми собі їдемо далі. Ми вам показали позиції, де новий екіпаж вже працює на бойових, а дізналися, що буквально зараз на полігоні завершує навчання вже наступний екіпаж. Ви могли почути зараз звук дрону, тож ми не могли втратити таку можливість, щоб поговорити з ними і показати вам, як вони тренуються.
Гарик лівіше трохи. Правіше. До перехрестя сюди.
Тут проходять практичні навчання, злагодження екіпажів, учбові виїзди, наближення до бойових.
А ну розвернися. Ну там вдоль цієї штуки пролети немає. Тільки ось осталася.
Пляма.
Да, пляма.
Угу.
Учбово-бойовий виїзд – це заїзд, виїзд, розгортання, згортання, маскування, підготовка до учбово-бойових вилітів, учбово-бойові виліти по рухомих цілях, нерухомих цілях, замаскованих, незамаскованих, укриттях. Це коли кожен знає свою уже спеціальність, свою зону відповідальності, своє майно, вміє його обслуговувати.
Угу.
Фінальна частина навчань.
Все, повертайся.
Розкажіть трохи про свій бойовий шлях.
Ой, бойовий шлях у мене був дуже тяжкий і різноманітний. В F P V, напевно, я із початку двадцять третього року.
Тобто з самого початку F P V двіжухи.
Так, як воно появлялось. До того був в розвідці, в піхоті.
Відчуваєте вже готовність до бойової роботи?
Та так, звісно, ну, проходив бойовий шлях, маю досвід від піхоти до оператора Б П Л А.
Повишення кваліфікації.
Ага.
Піднімися вище тоді, да.
Піднімай.
Піднімайся.
Скільки ти в часі в повітрі?
двадцять одна.
двадцять одна.
Нормально.
Все, спускайся.
Вдалося виловити ще Кіру, знайомтеся на навчаннях. Розкажи трохи про свій шлях у війську, як ти тут опинилась, де перед тим була?
Перед тим я мобілізована була в жовтні двадцять четвертого року, послужила трохи в тиловій частині, а потім вирішили, що хочеться вже нарешті робити щось своїми руками, <laughs> вбивати, крошити.
Ага. Угу.
Ось, і мені запропонували, якщо прям хочеш на війну, на війну, то пілотом ретрика і вперед-вперед.
Ти знаєш, куди вітер дує?
Трудує.
Зараз мені мор. Ну, щас я типа...
Тобі в, тобі в обличчя зараз дує вітер?
Ні, щас в жопу. Я до цього не літала взагалі, максимум це були симулятори якісь, і тут мене з нуля прям ось одразу вперед на поле, на полігони, на оце все, це кожен день.
Угу. <laughs>
Постійно якісь помилки, постійно мене виправляють, постійно наді мною стоять, нянчать, ну, коротше.
Ти сідай.
Та щас, щас я хочу понять.
Дальше, дальше. Бо ти зараз будеш сідати, тебе може назад тягнути, то лучше дальше сісти, вони донесуть, якщо що.
Ми всі повинні знати роботу кожного, бо ми як один організм. І, ну, потім вже кожен пішов по своєму профілю. Мене на ретранслятор була ще зі мною ще одна дівчинка, вона теж. Ми вдвох у цих екіпажах, <laughs> в різних. Більше, ну, типа, дівчат немає.
Ага.
Мені задавали питання і командири, і тут командири, коли я прийшла, типа, на що тобі це надо, є хлопці. Я кажу, ну, типу, у нас є і такі, які через тисоньку тікають і топляться. Тому якби всі були на своїх місцях, то, мабуть, дівчат би йшло менше. Я взагалі спочатку виїхала в Європу, я була там, мене це все паяло, прям конкретно паяло. Я просто хотіла щось робити для того, щоб ця йомана русня <laughs> дохла просто. І все.
Ми навчаємо всіх всьому, всі проходять повний курс навчання, незалежно це там вибухотехнік, там, штурман чи пілот, как би, вони всі проходять ці всі стадії, проходять теорію, практику, тому що как би, всі повинні бути взаємозамінні.
Угу.
На мою думку, командир там, розрахунку, командир взводу, командир роти повинен знати все. Да? Тобто, і ми стараємося, щоб так і було. У нас філософія така, що командир не може ставити задачу, яку сам не може виконати. Ми повинні розуміти, командир повинен розуміти, що ці люди нам не вийдуть перший раз там, і не затрьохсотяться, або, не дай Бог, не забараняться. Наша задача так, щоб вони вижили, да, в перший раз, і щоб вони туди поїхали підготовленими.
У вас маленькі, дуже дійсно мінімальні втрати. За рахунок чого?
От за рахунок цього. За рахунок, за рахунок навчання, за рахунок того, що как би, досвідчений командир.
Саме навчання. Розкажіть трохи взагалі про те, як цей шлях до батальйону відбувся.
Шлях до батальйону відбувся ще з двадцять другого року, як тільки почалась повномасштабна війна.
Угу.
Ну, тобто я доброволець, в березні місяці я вже був в частині, почав свій шлях з Т Р О, потім перевівся в двадцять другому році в сто двадцятий О Р Б.
Угу.
Там ми почали как би, строїти підрозділ маленький, він починався з трьох людей.
Угу.
Ну, як-то так ми там розвивалися, розвивалися, і в сто двадцятці у нас вже був взвод. Ми перейшли в чотириста дванадцятий, майже рік ми вже в чотириста дванадцятому. Зайшли як рота, потім як дві роти.
Ага.
Да, как би, а зараз ми там на стадії формування батальйону.
<laughs>
Ідеологія заключається в тому, що ми сюди прийшли не служити, а воювати.
От хтось подивився цей репортаж, дуже захотів в Асгард приїхати служити. Як йому до вас потрапити? Що треба зробити?
Треба заповнити анкету, в анкеті указати, що хочу в, в Асгард, в батальйон Асгард. Цього достатньо.